Ще одна атака від Січі. Тищенко брав на себе ініціативу. Тищенко Олександр. Удар по воротах. Влучає м'яч у стійку. Удар по воротах. Михалевський. Нестеренко з лівої і точнісінько до рук голкіпера м'яч летить вкидання. Повз голкіпера не вдається. Буде ще п'ятий номер. І сам же розігруватиме стандарт. Розіграш через Вахрушева. Вахрушева удар. Рикошет від Миколи Тищенка. Тут же апеляції. І пенальті від Вахрушева. По сигналу з правої ноги Сергій Вахрушев реалізує шестиметровий удар. Ще раз виходить уперед. На сьомій хвилині 1-0. Варанкін. Зачепився. Варанкін. Варанкін. Удар. Удар. Дальній кут не влучає. Михайло Полторацький. Непоганий розіграш вдався. Ще раз на двох. Полторацький з партнером. Полторацький знову. І вже з дальньої відстані. Топол. Полторацький. Полторацький простріл. Хмелюк. Гол. 2-0. 12-та хвилина. Час раз подвоює свою перевагу над Січчю. 2-0. Дмитро Хмелюк. Автор голу номер 2 від підопічних Олександра Кульши. Чмут. Шкрет. Чмут. Чмут пробиває. Голкіпер забрав. Тищенко. Хороший момент Олександра. Тищенко. Тищенко вже в фінальній третині. Взяв на себе ініціативу Олександр. Пробивав лучову суперника. Момент. Є Сергій Вахрушев. Шкрет. На кут.
Хмелюк прокинув, пробив. Спокійно забрав голкіпер до рук. Шкрет. Вперед голкіпер Січі. Підставляв голову. Олександр Тищенко, не Олександр Дарук. Стартувати другого тайму вже на другій хвилині приходить на чужу половину. Касап! Небезпечно добити! Шестиметрового. Вдасться Січі. І капітан береться виконувати. Касап. Гол забиває Максим Касап. Січ відіграє таким чином одне взяття воріт. 1-2, третя хвилина по перерві. На табло стає рахунок м'яч до Миколи Тищенка.
Доходить
Він на Богдана Михалевського наліво. І в напрямку ближнього кута номер 69 м'яч покидає межі поля. Варанкін. В планах Січі дотиснути і рахунок зрівняти. Спроба удару від Михалевського. Хмелюк пробив. Вибив м'яча. Кардашов. Кардашов віддає верхову передачу. 20-й номер завершав цю атаку ударом. Втім, удар виходить дуже несильним, і голкіперу було ще раз в атаці скидка на Нестеренка.
Січ.
Той повертає на партнера. Це Михайло Полторацький, суперник його зустріча. Чмут. Чмут. Підскок до Тищенка Олександр. Підхоплює Топол. Він на чужій половині. Передача правіше на Варанкіна. Блок від Касапа. Кутовий розігруватиме Варанкін. Відбір від Топола. Топол! Топол! О, Топол! Забиває. Це його друга чи третя спроба пробити у чужі порожні ворота. Зараз із правої бровки перекидає голкіпера, який не встиг назад повернутися, мчав. Назад котить. Хмелюк <clears throat> ривок правим флангом. Виконує прострільний пас. І після цього епізоду трохи таких емоцій дала лава запасних ще раз. Момент у Січі. Січ! Січ друге забиває. Рахунок 2-3, 18 хвилина другого тайму.
Друзі, розпочалася вже заключна хвилина чистого часу. Топал. Віддав на Нестеренка, той повертав. Перехоплює Касап. Касап удар. Неподалік від ближньої дев'ятки м'яч пролітає. Максим Касап. Вкидає голкіпер. Ще одне перехоплення від Січі. Тищенко. Невдала скидка від Олександра наліво. Щось між собою починають з'ясовувати. Топал ще раз і 11-ка Січі Чмут. Жовту картку реф показує обом учасникам цього епізоду. Чмут і Топал отримали по гірчичнику на заключній хвилині чистого часу.